О. Всім привіт! Ми сьогодні з Тоні будемо грати гру.
Та тато перший.
Хто. Що, котик? Добре, я перший. Якщо я е, набираю в рот води, і Тоні мені буде щось смішне говорити. Якщо я не виплюну воду в такий тазик, а втримаю її в роті, то тоді Тоні, ви, е, тоді Тоні програв. А якщо я виплюну, розсміюся і вода, вода сюди вийде, тоді я програв. І я буду робити, що Тоні скаже. А якщо Тоні потім набере водички в ротик, і тато буде щось його смішити, якщо Тоні не втримує водичку в ротику, а виплюне сюди, тоді Тоні програв. І Тоні буде слухати тата і маму сьогодні цілий день.
Але тримайте за мене і кажіть отак. Тоні, Тоні, давай, давай, тримайте за мене кулаки.
Сідай сюди. Сідай.
Але тато буде перший.
Але ти згідний? Ти згідний, ти всім обіцяєш, що якщо ти виграєш або програєш, ти будеш дотримуватися того, що ми з тобою домовляємося зараз.
Добре.
Давай руку. Давай п'ять. Так, в нас є одна хвилина для того, щоб Тоні мене розсмішив. А потім я буду Тоні смішити. Якщо я за цю хвилину не виплюну воду, значить я виграв. А потім Тоні буде також набирати воду в рот. Треба набирати повний рот води. Три, чотири.
Кака дупа піся, дупою смердить. Не знай що робити какою вонючою.
М. М-м. М-м-м. М-м. М.
Виплюни воду.
М-м. М-м.
Виплюни воду.
М-м-м. М-м. М.
Що ти говориш?
М. Я не виплюнув. Торкатися не можна. Тепер Тоні давай. Набирай повний ротик водички. Ні, повний ротик, ще. Тільки не ковтай. А тримай рот. Так, дивися туди. Так. Тоні карапуз, карапуз, карапуз. <laughs> Сюди випльовуй. <laughs> Все. Тоні програв. Ходи до мене. Іди. Сідай, сідай, сідай. Тато виграв.
Що ж, що ж ваші кулаки не допомогли?
<laughs> Ну, ми домовлялись, Тоні, що ти сьогодні тепер будеш цілий день слухати те, що мама і тато говорять. А? Тоні. Пацан має тримати своє слово. Я слухаю, і всі дітки слухають.
Ні.
Ні?
Просто собі так зробив.
Я не поняв, Тоні. Ти дав слово?
Та буду робити, просто собі.
Ти, ти дав слово пацана, я не поняв. Сядь.
Та я ж буду робити, просто собі так зробив.
Добре, сядь, будь ласка, сюди. Ну як так говорити з тобою? Сядь, сядь, татко ж сидить, татко ж не робить отак. Татко ж так не робить. Тато отак сидить. Все.
Ой,
Тоні.
я впав.
Йди до тата.
Ой,
Значить, Тоні сьогодні, а я вам потім зніму відео і скажу, чи Тоні виконав, дотримався свого слова, чи, чи не дотримався свого слова, чи він виконав обіцянку, про яку ми з ним домовились, чи ні. Так що ми побачимось.
що так ну? Є.